8 вересня, місто Дніпро. До вашої уваги така форма, як Олена Вікторія. Це її третє плодоношення. Кущу четвертий рік. Власне, сам кущ. Це плодоношення на одну сторону її, яке переплітається з кишмиш казка. І плодоношення на іншу сторону. Такого. Зараз буде проводитися і часткова зрізка. Всю зрізати не будемо. А от такі от гронки зріжуться. Точно. Значить, з приводу самого винограду. Ягодка. Ягодка в середньому 20 грамів, плюс-мінус. 20 грамів, і це от з таким навантаженням кілограмів 35. Я думаю, це буде на четвертий рік кущеві. Доволі таки непогано. Батько вибрав був, на його думку, саму велику ягоду. Вона важила чи 24, чи 26 грамів, щось таке. Це без всяких там танців з бубнами. Ну, така от ягодка. Маємо. Ну, серед неї трапляються такі от ягодки, але то таке. Значить, виглядає вона, звісно, дуже офігенно. Плодоніжка дуже хороша, для таких гронок товстенька, дуже класно. Колір червоний, який не переходить в темно-червоні тона. Дуже сильно, скажімо так. Значить, така от гронка, це десь приблизно 1,5 кіло буде. Ця гронка. От ручка моя немаленька і гронка. Значить, по плюсам. Ягода. Крупна ягода. Дуже крупна, я б сказав би. Колір привабливий, видовжена форма. Дуже гарна. Гронка в середньому кілограми більше. Легкі фруктові нотки в смаку. Консистенція желейно-мармеладна з доволі хорошим вмістом соковитості.
Тепер з приводу от плюсів завершимо. Ну, в принципі, дуже класно, мені подобається. І в цьому році вона стрельнула дуже хорошо. Дуже класно. Тепер по мінусам. Наприклад, минулий рік, коли дощило доволі таки непогано, я не скажу, що в цьому році дощів немає, але такі дощі, які зараз ідуть, це вона витримує. У нас дощі йдуть в середньому раз в тиждень. От. І такі, як зарядять там хвилин на 15-30, ну такі, як зайде, лучі стоять хороші. То такі дощики вона витримує. В минулому році, коли дощі були через день, якщо не кожного дня, на момент, коли ця форма визрівала, то підтріскування складало відсотків 20 десь приблизно, може більше. Тобто з великою кількістю опадів така форма не переживе. А от для теплиці, думаю, що взагалі було б огонь. Який там тип квітки цієї форми, я не знаю. Ну, тому не знаю, чи підійде вона для теплиці, якщо це функціональна жіночий тип квітки. От, но візуально дуже класно. Ягода взагалі шикарна. От на фоні це хризаліт. Хризаліт поступається Олені Вікторії десь приблизно в півтора рази приблизно. Зараз візуально візьмемо, от, зірву ягодку хризаліта, одну із самих таких крупних на гроні. От. І Олена Вікторія. Ну, це ягодка грам на 18, можливо більше. І от Олена Вікторія. Це я вибрав саму крупну ягодку, яку щойно побачив. От. І от ягодка, яка крупніша, да, там раза в півтора виходить, що Олена Вікторія цікавіша по розмірам, аніж хризаліт. От. Так що також можна розглянути для вирощування дуже класної форми. Олена Вікторія.